Усе починається з потреби. Це Василь. Він військовий, і його підрозділу терміново потрібен автомобіль. А це Христина, директорка Фундації ЗМІН. Від початку повномасштабної війни вони розгорнули напрям придбання транспорту для сил оборони. Здавалося б, Василь плюс Христина дорівнює авто на фронт. Але все трішки складніше. Спочатку запит Василя має оцінити і затвердити військове керівництво. Потім офіційне звернення потрапляє до фонду, де команда перевіряє запит. А це Юля, засновниця фундації. Вона відповідає за капітал та взаємодію з партнерами. Далі до справи береться Микола. Його суперсила – швидко знаходити якісні авто за кордоном. Втім, недостатньо мати фінанси та знайти машину. Наступний виклик – аби рахунок прийняли та верифікували у валютному відділі. Дякуємо, Віро. Як тільки угоду офіційно укладено, Томик готовий передати авто. А Микола їхати з Польщі до України. Далі автівка має пройти перевірку на кордоні і отримати декларацію у митних службах. Але перед тим машину необхідно заправити. Тут до справи долучається Денис. Він придумав, як це зробити просто та ефективно. Нарешті авто в Україні. Залишилося зовсім трохи – привести його до ладу і доставити військовим. В середньому на один запит потрібно 3 тижні та включення щонайменше 12 людей різних професій та сфер. Якщо з ланцюжка взаємодії випадає хоча б одна людина, успіху не досягти. Бо все просте складніше, ніж здається. Бо все складне простіше, коли разом.